Як правильно посадити рослину, щоб вона витримала спеку, щоб вона не загинула? Так, треба саджати навесні, влітку, восени, бо ми не знаємо, скільки буде опадів, скільки дощів буде. А якщо в нас немає можливості регулярно поливати рослину, треба спочатку все зробити правильно. Беремо рослину, яку ми придбали в горщику, і занурюємо її в водичку, в будь-яку ємкість разом з горщиком. В кожному горщику внизу є дренажні отвори, через які водичка просочиться до вашої рослинки. Можна додавати укорінювач і протягом хоча б мінімум однієї години, щоб у вас стояла рослина ось саме в такій ємкості з водичкою. А краще 2-3 годинки, нехай гарно просочиться коренева система. Потім, на прикладі ось цієї рослинки, щоб не забруднитися, я показую, дістаємо ось цю рослину, де вже гарно просочилася коренева система, і робимо, друзі, ось так. Внизу ось так дряпаємо кореневу систему, вивільняємо корінці. Отут можна потрошку отак от зробити. Весь ком не треба нам ось так робити, а трошки, трошки, трошки. Але це треба обов'язково робити. Бо я бачу в коментарях, і мені присилають світлини рослин, які саджають, нічого такого не роблять. Нам треба допомогти корінцям проникати в ґрунт і швидше розповсюджуватися по ґрунту. Тоді саджаємо. Ще моя рекомендація: обов'язково додавайте в лунку ось такий препарат. Це препарат від лічинок, які можуть годуватися корінцями. Це ініціатор або ось такий препарат інспіратор. В них однакова дія, один трошки коштовніший, але все одно вони гарно працюють. Одна така таблетка діє протягом одного року. І це вже ви знаєте точно, що ніхто не згризе внизу кореневу систему молодої рослини.